Друзі, усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Сьогодні у нас 17 червня, понеділок, якщо я не помиляюсь. І бажаю вам міцного-міцного здоров'я, затишку, добра і тільки хороших новин від найрідніших людей. Друзі, бачите, в нас вітерець. Я вам хочу показати, саме коли ось тут в мене були хащі, росла верба, вірніше, було чуть затишніше. А так, бачите, як капусточку завертає. До речі, білокрилки не видно. Напевно, може, я для профілактики покроплю сьогодні або завтра. Напевно, завтра, сьогодні вже не буде коли. А тепер будемо працювати над помідорною грядкою. Треба до ось цих обов'язково сьогодні патики позабивати, тому що вони важкенькі і щоб не похилились. Та й ці також. Так, бачите, яких вітер хилить. А коли були тут зарослі, то цього не було, друзі. Було набагато спокійніше. Так, як ви бачите, друзі, я вже частково позабивала патики. Ось так. Ось так. Через дві рослинки. І між ними, ось так, посередині. Через дві рослинки і між ними посередині. А тепер буду мотати павутинку. Як зроблю, я вам покажу. Перший ряд я пройшла, тепер проходжу другий ряд. Десь приблизно через 25 сантиметрів. Десь так висоту. Більш-менш. Зараз почекайте. І закручу по кругу і йду до наступної. І так, друзі, до самого кінця. Ось так. Зараз замотаю, а тоді буду йти навхрест. Ну, а коли вже буду робити павутинку всередині, то з вами зустрінусь знову. Ось бачите, як виходить. Це в нас перший рядок. Зараз я вам покажу, як я роблю. Не ось так беру, а беру з цієї сторони, щоб ось тут був ширший простір. Коли виросте наша помідорка, ось до цієї основи, і щоб вона трішки-трішки більше мала місця.
Тоді, чекайте, чекайте, друзі. Ось так загортаю і одною рукою так недобре. Ось так. Бачите. І все. І пішли далі. А тут знову ось так. Навпроти. Чекайте. Ось так замотали. І перемотуємо, друзі, одною рукою так недобре. Так. Тут в кінці, як хочете собі, так перемотуйте. О, і вертаємося назад. Бачите, і в нас вийде ось таких 4 трикутника на 4 ось цих рослинки. Вони, звичайно, будуть хилитись чуть, але ж раніше я до цих ниток інколи трошки підв'язувала їх ниточками. А тепер я маю кліпси. <laughs> І тому я буду працювати чуть по-іншому. Так, тепер вертаємося. Тут в нас виходить, ну, лишнє, може, перемотано, виходить два круги. Ось тут. Ну, інакше, друзі, не вийде. Якщо вам не подобається, що багато йде шнура, ну, тоді мотайте, як вам зручно. А мені так дуже, дуже-дуже подобається. Я вже, напевно, ось такою паутинкою вже років 4, напевно, користуюся. Це точно. Так. Обрізала, друзі, я злегка листя. Те, що торкалось до землі, пасинки ще не обрізала. Це вже буде завтра. Але, друзі, що я вам хочу сказати? Як ці чіпси класно тримають. Мені подобається. Хоча вони, може, трошки їм незручно, та все ж мені подобається. Якби нитка йшла по вертикалі, було б супер. <laughs> Або якби помідорка лежала по горизонталі, було б також супер.
Ну, мені подобається. Пані помідорка <laughs> стоїть мертво на своєму місці. Ну, <laughs> друзі, не виходить одною рукою. Є, пішло. Нічого, помідорка криво лежати не буде. Ось вона до наступної чуть підросте, а тут знов прикріпимо. О! А тут решту вона потім листочками буде затримуватись. І все буде супер. І все буде супер. Стоїть мертво, вже її вітер не страшний. Отак я буду працювати до самого кінця. Тоді там позабиваю колишки, попротягую павутинку і буде усе на сьогодні. Ну, друзі, я вам покажу ще одненького, як в мене виходить із... Чекайте, прижмем. А не виходить одною рукою. Ось так. Тому що в мене нитка йде по... Я таку візьму пані помідорку. О! Чітко. Не так в мене трошки нитка йде, друзі. І трішечки не так воно тримає. Та все ж тримає мертво. Бачите? Так, на сьогодні, друзі, усе. Вже на вулиці темніє. Комарики кусаються. Ось таку зробила я павутинку. Це низькорослі помідори. Ще їх рано підв'язувати. Ще нехай чуть-чуть підростуть. І тут також півряда, напевно. Ще нехай чуть-чуть, пару днів. А ці вже, скільки тут? 8 корчиків, 8 кущів і кожен кущик прикріплений. А де наша пані помідорка? <laughs> Супер. Мені подобається. Хоч трішки і не так, та все ж мені подобається. Ну що, дівчата й хлопці, скажу вам дякую за вашу підтримку, за ваші перегляди. А я піду порати свою господарку і І будемо відпочивати. Як ви помітили, в першому ряду я лише проводжу один ряд, іду без перехрестя, без переплету, а вже в другому ряду починаю переплітати. Бережіть себе і своїх рідних, все в нас, друзі, буде добре. Головне, що були ми. Усім до побачення!